А нові буси і Зольдиї Філіпповні ніхто обіцяв? Ой, так слушайте, не треба делати що ви там пам'ятаєте, що ви обіцяли, що ні. Вповні могли, це кстати в вашому стилі. Да? Ну, я не знаю, ви б, ну хоча б так на всякий случай, хоча б половину своїх обіцянь, ви б хоча б запам'ятали б, а? Зачем? А, так <сум> так. Да. Так а подожди, така каляна від алкоголізму, хто взагалі буде, так? Да? А кого мені ще по цьому вопросу напрягати? То я, я так зрозумів, вопрос моїх нових туфель, він зараз даже розсматриваться не буде, так? Да? Так а нахрена ви туди туди йшли? Жінка панамку нову попросила, так? Да? А вы що? Я, кстати, трепам своїм, ну, не сильно вас як то отвлекаю. Там просто говорять, у вас там діл, не в Там, Подождуть, да? Ты ж так думає, дайте 24 часа все одно вже пройшли, так що можете іти собі спокійно спати. А з -а вашими избирателями я сам зараз поговорю. Так, да, зараз у нас з ними буде дуже серйозний розговор. Да, так, американці, а скажіть мені, пожалуйста, ви взагалі що творите, а? Ну, такі відчуття, слушайте, що вам взагалі нічого серйозного поручати не можна. Ну, вас же просили, як людей просили. Ну що, ну так от сложно було якогось нормального президента, який просто безропотно буде виконувати те, що від нього ожидають. А? А ви що? Вся Росія возмучена. Ви ж опять накосячили. Ви ж опять не того і збрали. Трамп посоветовал Путину не разрушать Россию и заключить сделку по Украине. Вернувшись в Белый дом, Дональд Трамп заявил, что планирует встретиться с российским президентом уже в ближайшее время. Он также сказал, что Владимир Путин разрушает Россию, не желая заключать соглашение, чтобы прекратить войну в Украине. Он должен заключить сделку. Я думаю, что он разрушает Россию, не заключая сделку, сказал президент США, общаясь с журналистами в овальном кабинете Белого дома. Цитата по AFP. Я думаю, что у России будут большие проблемы. Он не может быть... В восторге от того, что у него не все так хорошо, продолжил Трамп. Большинство людей думало, что война закончится через неделю, а сейчас она длится уже три года. Ну, Вроде ничего такого нового якогось необычного не сказал, но на Росії ці слова вызвали ну, какий-то настоящий шок. В, в смысле у Путіна не все хорошо? Да в нее все идеально. Ровно, да вин Киев за три дня. Да ему санкции только на руку. Да у него сильнейшая экономика в мире. И вообще, а що це за тон такий? Общение с. полубожеством по имени Путин. Ты вообще кто такие, чтобы на какие-то проблемы Путину намекать, а? Вот тебе и свой парень. Трамп начал угрожать России. Трамп заявил, что введет санкции против России, если Путин не пойдет на переговоры по Украине. Вот тебе и якобы свой парень. А если, знаете, вот я к особенно внимательно буду читать русскую прессу, мне вот интересно будет пошагово буквально так наблюдать, как Трамп будет превращаться в Байдена. Про санкции мова уже зашла. Да, что дальше? Трамп заявил, что готовится отправить Украине оружие. Президент США Дональд Трамп заявил, что власти США рассматривают возможность продолжения поставок оружия Украине. Об этом он сообщил во время общения с журналистами. Трамп также отметил, что его предстоящие переговоры с президентом России Владимиром Путиным состоятся в очень скором времени. О, и вот там Путин стопроцентно убедит Трампа отправить нам оружие, да побольше. Навіть якщо ця встреча не состоится, що більш вероятно, тому що говорити ніж і ні про що. Скільки разів в останніх наших програмах говорив ці слова? І от Трамп буквально зі старту вже починає розуміти, що система координат така, тому ніяких переговорів, ніяких студії не буде. Там упоролися вже настолько, що поки до ядерної війни не доведуть, вони не успокояться. Успокойтесь и закончите СВО, иначе вам будет плохо. Трамп обратился к россиянам с угрозой. Русские должны завершить специальную военную операцию. Стороны конфликта должны заключить сделку по урегулированию кризиса на Украине. Успокойтесь сейчас и прекратите СВО. Если мы не заключим сделку, и это произойдет скоро, у меня не останется другого выбора, кроме как установить высокие налоги, пошлиные санкции на все, что Россия продает Соединенным Штатам и различным другим странам-участницам, НАТО или Евросоюза. Снова пригрозил американский. Та це не угрози. Ви, ви ще подожди. Дайте чоловіку нормально повзрослети, щоб у нього вже окончательно весь вітер з голови вивітрився, що там з ким то можна хоч щось порішати. І наконец-то, зайнявся ділом і почав реалізовувати все те, що він вже успів наговорити. Путин выдвинул Трампу ультиматум. Что за этим стоит? Для того, чтобы поздравить президента США Дональда Трампа со вступлением в должность и заявить о готовности к встрече с ним и переговорам о всеобъемлющем мире, лидер России Владимир Путин созвал специальное заседание с постоянными членами Совбеза РФ. Божечки, воно сцикло, а? Даже после всего того, что он уже успел натворить, он все равно пытается как-то Прикрити свою жопу яким-то самітним зборищем яких то імпотентів, типо, так це не я, це не я, це ми тут так решили. Ми, єдиногласно. Типа, для коту це стане ну, взагалі, хоч яким-то аргументом. Наже нахамить Трампу по пацанськи не зміг. Так ти так, типа, з понтом за що тут же отримав другу торпеду в борт, яка визвала такий взрив в їхньої патріотичської общественності, типа, э, алло, а кого це тільки що назвали чмом? Нас? Сладков плюс. За сутки Трамп дважды угрожає нам. Никаких ілюзій. Капіталіст, которому плевати на остальные страны. Ничего, Росія как КамАЗ. Чим більше грузиш, тим лучше їде. Ти, ти там не бачив, як твій КамАЗ гружоний, не гружоний, там один пофиг. Красиво починає пилати від прильоту. Одного такого махонького FPV дрончика а тут не FPV дрон. Тут на вас цілий томагавк, першинг. Цілий, закусився. Это же надо так уметь за два дня президентства, уже успеть довести его до такой истерики. Но их даже не это обидело. Ну там война, санкции, то, там такое, там да. Тут на святе покусилось. Как наглухо можно блокировать одну шестую суши планеты Земля? Еще меня возмутило вранье Трампа. Россия помогла нам выиграть войну Великую Отечественную. Еле уломали в 1944 этих англосаксов принять участие в боевых действиях в Европе. Они Висадку в Нормандії як битву виставляють. Этот на фоне виіграних нами сражений в Сталинграде, Воронеже, Курске, Харькове, Берлине. Берліні. Ох, Трамп, просто душка. Побідабесія ворують. Вот этим історичним нубством Трампа возмущено не менше вашого. Потому що СССР не є Росія, вообще ніяк не є. І це ми во Второй мировій війні победили. Ми. Україна, Молдова, Грузія. Азербайджан, Вірменія, Естонія, Латвія, Литва, Узбекистан, Таджикистан і там ціла куча ще всяких других народів, серед яких, зокрема, був і російський, і який, в отлічі від всіх остальних, який начисто забув, благодаря чому, і благодаря кому ми всі вообще там побідили. Це я про лендліз, який там хорошенько так пихтів. Ще задовго до висадки в Нормандії, який, по суті, ну, був ключовим фактором в цій побіді. Ну, їм ну їм зараз без толку про це напоминать, вони от це все як почули. І вони всі там зараз як глухарі токують, от кров вуха пішла, і вони вокруг себе нічого не чують і не бачать. Роман Алехин. Странно выглядит этот пост до переговоров с Владимиром Путиным. Или ему плевать, и он все решил. А значит, это ультиматум. Или уже договоренности есть. Но Трамп решил забрать все лавры себе, как он забирает победу во Второй мировой. Но, вот это ваше но, как раз там и есть ключевым. Типа хрен с ним, с тем Путиным, с той войной, с теми переговорами. Тут победу ворують, караул, грабеж сліді біла дня. А главного... Не, ну, хотя, самое главное, ні, ну хотя саме головне, вони якраз почули. Хорошо почули. то Той начали придурювати і, і заговорювати зуби, якими ти дідовоювавшими дідами. Записки ветерана. Кожен вже перевез данный ультиматум Трампа Росії як захотів, але смисл в нього один: Либо діяти, як я сказав, либо я буду вас давить санкціями, що сильніше. Ні, ну где-то так, да. где то вот именно це Трамп имел в виду. Він имел в виду всі ваші, і, і наші, кстати, говоря, так само, всі аргументи. Він треба одного, щоб був прийнятий його план. Його план, якого у нього нема і ніколи не було. Є стоко величезне бажання і енергія, і для нас це в будь-якому випадку хорошо. Трамп уже сам обідився, що вся проблема там. Тому фиркає він іменно на них, а на нас ну поки що немає за що. І мені не подобається, я чесно кажу, мені, мені не нравиться. Мені дуже мені капец, як не подобається та політика, яку вибрав Зеленський касательно Трампа. Вона мені ну, от настолько не подобається, що я готов його за це навіть похвалити. Тактика, ну, підказана йому ну, дуже і дуже грамотно. Трамп понімає і восприймає только похвалу, восхвалення і лизоблюдство. Все, Тому, якщо ти щось хочеш достичь з його допомогу, ну, веди себе так, як веде все його окруження. Ми коли Леніна так цитували, ну, буквально в кожному шкільному сочиненні, пам'ятаєте? к місту, не к місту, ну, треба, щоб було, іначе двойка. Тому не ругаємо Зеленського, хто то правильно йому все це підказав, з нас не буде. Да, Потакаєм кожному його слову, а з Путіним у нього і так саме все розвалиться. Це, це підполковник середа, іногда нашим хлопцям говорить, воно, бачите, вражська коробочка на нас йде. «Чи, чи, чи, не тройте, не тройте, не, не тройте заряди. Вона ще сама на мінах подарвається. Там же все замініровано, причому ними самими ж. Да? Так що отак і з Путіним. Вокруг нього взагалі все замініровано наглухо, ще й зверху бетоном залито. І зараз Трамп починає. Пробувати от этот бетон на зуб І, і, і давайте не будемо йому мішати. Нехай розпробується, розозлиться, розійдеться, а далі ми все зробимо своїми руками з його благословения благословення і з його И Він вже потроху доходить до готовності і, верні, його доводять. Карнаухов. Трамп обратился к российскому президенту Путину. В соцсети ТРАСС американский президент призвал президента РФ завершить украинский конфликт немедленно, заявив, что дальше будет только хуже. В том числе пригрозил ввести новые санкции и пошлины. А как нам надо на это отреагировать? Склонить голову и сказать, да-да, конечно, мы уже бежим, сейчас отведем войска, простите, мы больше не будем. Да пошел он нахуй, этот Трамп вместе со всей своей командой. Это единственно верный и адекватный подход строго в стиле традиций русской дипломатии. А взагалі, ну всі може давно пора поняти і Трампу якраз в тому числі, що війна закінчиться не тоді, коли Путін зустрітиться з Трампом, а коли Путін зустрітиться з Рюриком, з Лєніним і з Кабзоном.